Ні.
Я тебе не хочу знати, відібися ти від мене, блядь.
Чуєш, та ви збушаєте, чуєш?
Я тебе не хочу знати.
Короче, ну, раз на роботі робите, та помиріться, блядь,
А я нахуй. Ей,
Бем зачіпає.
Ти все, бо так
Бем зачіпає.
я, курва, чи маєш суровки, чи я, блядь, тобі межу переворав, нахуй, чи я тобі межу переворав.
а ти хотів з мене два позабрати.
А ти звідки хочеш, блядь, що, блядь, за 5 рублів, нахуй, за 5 рублів, курва, блядь, ти, а ти що хочеш?
Місце успокойся, опять робив, ти того пацана робив і притягнув йому, все нормально.
Ну, добре. А ти, блядь, відібися ти від мене, де, блядь, не строй мені настроєння, блядь, бо тебе вже давно-давно відпиздити, нахуй ти скачеш.
Хай так буде. Попробуй, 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 синок,
Сиди, курва, сиди, курва, де ти тут, нахуй, що, попробувати нахуй,
Сука, дай йому
блядь.
я зроблю, нахуй,
їсти, дай йому, блядь.
Мене ще душа ніхто не бив і не буде бити.
заїбав, нахуй, ти попробуй, курва.
Ну, скільки курва ви курва?
Будеш пробувати, вдома будеш пробувати, сиди, нахуй.
Дай йому пизди, Міша, на.
Ти що?
Що, гівна нахуй, курва, то що викинеш нахуй, курва, бля. Ще попиздиш трохи, курва, бля. Що ще либиш мене, майська рожа, бля, нахуй?
А курва, а що ні?
Гонороблі став, бля.
Де ти йобаний, іди нахуй звідси.
Міша, Міша,
Я, сука, бля, я тобі, бля, зроблю, нахуй.
Ото пиздець, я зараз.
Я йому, бля, зараз зроблю, бля. Я йому дам майська рожа, нахуй, сука, бля. Підарові, бля. Кура, в'їбу, кур.
сядь, сядь, дай курва заїбали, бахуй, блядь.
Зараз його нахуй бабу.
Я тобі, бля, зараз дам, зараз вийдем, зараз вийдем. Що хоч зараз вийдем? Хоч? Хочеш чи ні?
Чуєте, завтра, блядь, ви знімай завтра барикаду.
Забери нахуй буду.
Та йди його нахуй.
Що, хочеш бізнес?
На. Я зараз свої. Пішла поляну. Куди сюди, бля, ти, Сергій йобаний? Куди сюди?
Бля. Що ти хочеш, бля, нахуй, сука, бля?
Ну, бля, ну, бля, Вася, забирай, Вася.
Бля,